Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Що, ми сьогодні приїхали в Люцерн, будемо вибирати подарунки сім'ї шефа, так як вони мені дарували і на день народження, і на Різдво, то треба і їм же щось купити, так же ж, так же ж. Зараз йдемо вибирати подарунок Лексі, якась вона там хоче, як воно, для вій. Забув, як воно називається. Так що йдемо вибирати, йдемо у Манор, подивимося. Погуляємо, покажу вам мій буденний день. І ми прийшли ось на таку красу, зараз вам покажу. Уявляєте, скільки тут тонн води за хвилину? Та навіть за секунду виливається. Змиє, якщо так попасти туди впасти, то тебе знесе нормально так. Самий відомий критий і старий міст у Європі Капельбруке, який був спалений майже увесь. А де ж цей Манор? Якщо чесно, вже й забув. <laughs> А, сповнив, все. Ідемо туди. У нас, бачите, яка зима. Снігу нема, нічого. У нас сьогодні 23 грудня, субота. У мене цілий день вихідний. Так що йдемо шукаємо Манор і потім уже з вами шукаємо те, що для вій треба їй. Чому то для брів взагалі. Хто знає, будемо розбиратися. Ось так виглядає те, що нам треба купити. Для брів, мабуть, чи для вій, я так і не розібрався. Ідемо ось по такій красоті. Оце ось Пілатус, Капельбруки. Ото гора Рігі, ми там із сестрою були. А це виходить центр Люцерну. Це виходить залізничний вокзал і автовокзал також. Так що вибираємо Лексі подарунок. Ну як, вибрали вже, <laughs> вона вибрала. Надо її таки порадувати. Я думаю, це буде правильно, бо он стільки відосів з нею знято, то хай порадіє вона. Був я у Манорі, сказали, що у нас такого нема, іди в Глобус. А Глобус через 20 хвилин закривається. А у нас зараз скільки? У нас без 25 хвилин Уже 5, а він у 5 закривається. Капець. Біжим, спішим. Двіжняк, коротше, хлопці теж з телефонами ходять. Фотки дивляться, що їм там їхні дівчата сказали купити. <laughs> Смішно виглядає трошки. Так, ідемо, зараз дивимось, куди нам. Я не знаю. Ось і глобус знайшли. Ідемо, шукаємо там, де ці косметика, і шукаємо, питаємо. Оту штуку, що вона заказала. А ну, дівчата, скажіть, Бобі Браун — це хороша фірма чи ні? Бо я в них зовсім не розбираюсь. Сказали там, де каса. Шукаю касу і шукаю Боббі. Отак ось. Запакували мені його. Купив. Попросили не знімати, то я думаю, ну, не буду ж людям мішати. Сказали той. Так і так, оце воно. Ну, кажу, давайте. Так що все, готове. А дружині шефа і шефу та й синам куплю по шоколадці. Так що пішли зі мною в магазин, теж ще щось виберемо і їм. Фух, коротше, таке воно є тут Різдво. Погнали. Дивіться, яке небо. Красота. Чекаємо на зелений колір світлофору, так що купуємо зараз шоколад і потім вже їдемо додому. Хочу вам швиденько сходити, показати, який красивий залізничний вокзал. Там так наряжено, ух. Зараз вам покажу все.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for
Біг на цей міст, щоб зняти вам красиві кадри, а тепер можна вертатися і до автовокзалу. Не знаю, ми встигнемо. У нас є 8 хвилин до відправлення мого автобуса. Надіюсь, ми встигнемо. 3 хвилинки туди, 2 знімаємо. Погнали, погнали. Оце воно й блогерство таке. Красота.
Так, а ну четвертий, ні, мені треба 61-й автобус. І будемо двигати додому вже. От ти що сигналиш. Сідаємо і печемо додому, бо нам ще великом 5 кілометрів до ферми крутить. Отак от. Машину ж продав, Санечка молодець. Спортом вирішив зайнятися, великом їздить. О, ось мій. Сідаємо і їдемо додому. Ну а завтра, я думаю, вже включусь.
Bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We
Так, друзі, у нас сьогодні 25 число, Різдво, і Тіно у нас теж, дивіться, який наряжений. Лексі теж гарна.
Привіт, друзі!
<laughs> Тіна! А що ти Діда Мороза катаєш, чи що? А ну, Тіно. Тіна, іди сюди. Тіна. От такий Тіна. Такі тапочки в Лексі.
Kannst du noch Fotos machen von Gina und mir?
Такі штани блискучі. Ютуб зірка. Так, друзі, ну що, трошечки я посидів з ними, поїли такого десертику, то сьо, і іду зараз годувати коровок, курочок, свинок, ну, коротше, все хазяйство. Отак от. Трошечки ми відсвяткували, покажу вам пізніше подарунки, які подарували. Все це покажу. Лексі ви вже бачили, що ми вибрали. На жаль, розпаковку не знімав, так як і темно було, і якість би була погана, та й ще й телефон свій пхать, знаєте, ну. У нас погода на 25 грудня, дивіться яка. Наче весна, я вам серйозно кажу. Сніг на горах лежить, і то ледве-ледве біліє, небагато. Температура класна, плюс 8, плюс 10 бува. Вітру майже немає, але вчора і позавчора шторм був таке, що там попідривали трохи і таке дуло, що йо-майо, я вам кажу. Отак ідеш, а воно тебе під спину аж підпихає отак. <laughs> Було. І картуз, коротше, здимало. Додивляйтесь відео до кінця, ставте лайки. Обов'язково пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Знаєте, чого підписуйтесь? Бо дивиться нас тільки 30% підписаних. Уявляєте, це із тисячі людей тільки 300 підписаних, а 700 не підписаних. Аж 70% дивиться не підписаними, уявляєте? Виправляйте цю ситуацію. Бігом. Скажи привіт глядачам. Ой, яка ти хорошенька. Все, іди, виходь. Дівчата, виходимо, бігом, бігом. Виходимо, давай, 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 Блекі, давай.
Всім привіт! Schöne Weihnachten! Merry Christmas! З Різдвом Христовим вітаю вас! І коровок, і глядачів, усіх тваринок! Всім всього найкращого, мирного неба, здоров'я і будьте щасливі! А ми погнали працювати. А що ти такий хорошенький? Ти такий хорошенький. Хорошенький. На, на, посмокчи палець, хочеш? Отакий ти. На. О, де, де, де. Отакий ти. Отакий хорошенький. Отакий. Оце змокчи, оці питки моні. А, який ти. Біжіть, бандити, біжи. П'є молоко. Ще хотів вам сказати ось що, дивіться, багато мені хто пише там в Instagram, у Telegram, у Viber, у Facebook. Друзі, вибачайте, що не відповідаю зразу, ну вас тисячі, а я тільки один. Бо там пишуть там і по 3 рази, і по 4, що типа о, типа зазнався, то сьо. Я просто фізично не вспіваю всім відповідати. На коментарі так само, штук на 20-30 відповісти, а далі в мене просто часу не вистачає, бо треба монтувати новий відеоролик. Тому вибачайте, що так, але знайте, я вам точно відповім, але не знаю коли, може там через тиждень, може через два. Ну просто багато смс-ок кожен день йде, йде, йде. І ще хотів сказати, що на рахунок роботи, дивіться, я не шукаю роботи нікому, я нікого не влаштовую на роботу, бо там теж пишуть, допоможи влаштуватись, допоможи знайти роботу. Друзі, я не займаюся влаштуванням нікого на роботу. Так що вже думаю, давайте у кімнаті включимось і покажу, що ж мені подарували і що хто кому також подарував по сім'ї. Так, друзі, ну що, ми у кімнаті. І як бачите, на мені кофта. І цю кофту подарувала мені Лексі. Ну, думаю, прикольно, дивіться. Том, Джері, колір класний, розмір вообще мій. Вообще ідеально, дивіться, ну, красота. Як ви думаєте? На лайк заслуговує 100%. Далі вам покажу подарунки від дідуся із бабусею, від Едуарда і Розмарі. Це батьки мого шефа.
Та-да-дам! Носки. <laughs> Ну, я думаю, взагалі ідеальний подарунок. Чому? Тому що зима, холодно і 4 пари носків буде ідеально. І тоді ось подарували це і шеф, і Лекс, і сини шефа цукерки Марс. Потім ось отакі цукерки Мерсі, це французькі, мабуть, якісь, ну, щось кудись туди. І пачку снікерсів. Ну, я думаю, нормально, 275 грам. Утром вкинув в рота і пішов працювати. Оце так. Хочете, вам щось покажу? І хочу попросити, щоб ви підписалися на канал. Дивіться. Зараз без 15 час. Сьогодні у нас 26 уже число. Сьогодні вийде це відео в цей день. Ще мені цілу ніч його монтувати, <laughs> уявляєте? Знімав, знімав, знімав і треба ж його вчасно виставляти. Тож, надіюся, я на лайк заслужив, на коментар і на підписку на канал. Так, давайте побалакаємо, що ж кому що подарували. Дивіться, були син шефа, старший син шефа, менший, я, Лексі, жінка шефа і шеф. Я подарував їм ось що. Лексі виходить шоколадку і туш. Дуже класна фірма. Сказала, що дуже класні, вона вже ними накрасилась, чи як вона, підмалювала собі вії. Ну, шикарно виглядає. Вона і без макіяжу шикарно виглядає, і з макіяжем також дуже була щаслива. Потім шефу, синам і дружині шефа подарував по шоколадці. Ну таке, дуже снікерси там. Шефу ще подарував Харибо такі резинові жуйки. Думаю, ну по приколу куплю, а чого ні. Такий теж радий був. Тоді виходить дочка шефа, татові своєму подарувала, ну, моєму шефові подарувала книгу таку велику Джеймс Бонд. Там вона, ну, сторінок, може, і на 400, на 500, ну, така товста, класна книжка на англійській мові. Мамі вони із синами, я так поняв, склалися і купили пляшку вина. Сину шефа мама і тато подарували календар і цукерки, а меншому сину шефа подарували духи. У телефонові пам'ять закінчилась, тому треба швиденько зараз дописувати. Дивіться, хочу вам сказати одне. Бо там будуть писати, ой, що це за подарунки, лучше ти їх і не показував. Дивіться, в одній країні прийнято дарувати дорогі подарунки, у Швейцарії так не прийнято. Тому я показую все, як є. Так що, в принципі, розказав усе. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось, коли побачимось. Усіх ще раз зі святом і пока-пока.